Станом на зараз е, наше законодавство визначає, що на військовий облік зобов'язані стати жінки, які отримали е, спеціальність е, медичного або фармацевтичного напрямку. Вони в обов'язковому порядку мають перебувати на обліку. Разом з тим, е, є дуже великий перелік посад, які визначені Міністерством оборони, для жінок, які е, за власним бажанням можуть стати також на військовий облік. Перелік спеціальностей, за якими жінки можуть стати на військовий облік, визначено наказом міністра оборони України від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер триста тринадцять. Це дуже великий перелік спеціальностей, вони цивільні, але мають свою спорідненість у Збройних силах. Е, Разом з тим, слід зауважити, що призиваються жінки на військову службу лише е, за їх власним бажанням, виключно за їх бажанням. Е, Ніякого примусового характеру ці дії не мають місця.